десятого жовтня відзначається День працівників стандартизації та метрології. Метрологи – це фахівці з точності. Саме від них залежить, наскільки точно працюють банкомати, поліцейські радари, медична техніка, побутові лічильники і тому подібне. Метрологи перевіряють роботу всіх цих приладів і звіряють їх з вимогами прийнятих стандартів. Кожен прилад, якщо його часто використовують, поступово втрачає точність. І якщо який-небудь медичний апарат вийде з ладу через те, що він не був вчасно налагоджений метрологом, життя пацієнта може опинитися під загрозою. Метрологи відрізняються особливою акуратністю і точністю, адже в їхній справі потрібна максимальна концентрація. Уманський відділ повірки засобів вимірювальної техніки, окрім Уманської територіальної громади та району, обслуговує також Черкаську, Кіровоградську, Вінницьку та Київську області.
Відділ повірки З В Т міста Умань являється філією Черкаського центру стандартизації, метрології та сертифікації. Заснована Уманська філія більше п'ятдесяти років назад. Ми проводимо повірку законодавчо регульованих засобів вимірювальної техніки. Також ми проводимо перевірку метрологічних характеристик приладів, проводимо атестацію допоміжного і випробувального обладнання. Перераховувати, які, яку повірку засобів вимірної техніки ми проводимо, дуже багато, але я стараюсь перерахувати основні, так сказати, самі популярні З В Т, з якими звертається наш відділ для повірки. Це лінійки вимірювальні, метроштоки, ваги лабораторні, ваги торгові, ваги вагонні, ваги автомобільні, гирі, колонки паливороздавальні, колонки газовороздавальні, дозатори піпеткові, мірники технічні, лічильники газу побутові, лічильники газу промислові, резервуари ми ще калібруємо, манометри всіх видів, мановакуометри, напороміри, сфігмоманометри, тобто яким міряють тиск, тонометри, як говорять лікарі. Далі ми проводимо повірку гігрометри, термометри, секундоміри механічні. Повірку З В Т ми проводимо по електромагнітних вимірюваннях. Це амперметри, вольтметри, магазини опору, омметри, мегаомметри, вимірювачі напруги дотику та струму короткого замикання, трансформатори струму, лічильники електроенергії побутові. Також ми проводимо повірку рефрактометрів і багато ще інших засобів вимірювальної техніки, які просто не вистачає часу, щоб всі перелічити. В Черкаському центрі впроваджена система якості, що дозволяє вчасно і якісно проводити повірку законодавчо регульованих засобів вимірювальної техніки. У нас укомплектований штат Високодосвідченими, висококваліфікованими спеціалістами. А я сьогодні хочу привітати своїх колег із святом. Свято сьогодні називається День стандартизації, метрології та сертифікації. До цього свята ми, метрологи, маємо таке пряме відношення і хочу побажати всім своїм колегам успіхів в роботі, здоров'я, миру і всього самого найкращого. Хочу ще сказати власникам, які мають засоби вимірювальної техніки, які потребують повірки, тобто це З В Т, які законодавчо регульовані, незаконодавчо регульовані, які після ремонту або із обігу, звертайтесь, будь ласка, до нас. Ми вас забезпечимо якісною роботою, установимо придатність чи непридатність вашого засобу до застосування, і робота буде зроблена якісно. В роботі керуємося законом України про метрологію та метрологічну діяльність. Якщо ви користуєтесь неповіреними приладами, це порушення закону України про метрологію та метрологічну діяльність. Приходьте до нас, будь ласка. Відділ знаходиться за адресою місто Умань, провулок Любові, сорок три. Телефон чотири нуль вісім вісімдесят чотири. Вас тут зустрінуть, допоможуть, розкажуть і проконсультують.